Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини розглядати. Отож, пройшло по телеграм-паблікам, де й не тільки там, інформація, що росіяни якось то навчились глушити Starlink. Ну, саме на передовій, на нулі. Ну, давайте подивимось, чи дійсно то так, і що взагалі по цьому питанню відбувається. Ну що, поїхали? Перепрошую. Ой. Перепрошую. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно росіяни якось навчились глушити термінали Starlink, зв'язок Starlink? Хай скажуть руни правду. Беркана. Ну, дві руни потяглось. Гаразд, що ми маємо? Інгус. Ну, тут довертаю по часовій, Вуньо перевернута. Да, таки дійсно, щось навчились. Щось дійсно є. Про що мова? Беркана, ось Інгус, ось Вуньо перевернута. Ну, відповідно, да, дійсно, ріст їхніх можливостей в даному випадку. Саме, бачите, якусь, що ми сміємося з їхніх технологій, да, але, схоже, якось змогли розколупати. Я підозрюю, що десь банально захопили якийсь термінал. Я не думаю, що це прямо Ілон Маск їм там якісь технології злив. Ось, а схоже на те, що захопили, дійсно, щось, якийсь розвиток своїх технологій здійснили. Однозначно. Ось Інгус. Ну, була приємна відповідь по питанню. Да, на жаль. Хотілося б порадувати, але дійсно, якісь є в них напрацювання. Ну, і ось Вуньо перевернута. Ну, це вже не саме сумні новини для нас, однозначно. Показують, що дійсно є в них таке. Ну, гаразд, давайте подивимося, чи багато у них тих установок, чи як це правильно, ну, одним словом, от тих пристроїв, да, які можуть саме заглушити Starlink. Давайте подивимось. Може, там один єдиний зразок поки що, да? Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи багато у росіян тих установок, які можуть заглушити зв'язок Starlink? Хай скажуть руни правду. Хагалас. Беркана. Ансус. Ага. Ясно. Дивіться, Хагалас, Беркана, Ансус. Ну ось Хагалас відразу каже, що ні.
Ну, тобто руйнування планів у них іде на даний момент. На даний момент. Але ось далі Беркана, все рівно, тобто будуть нарощувати їх кількість, да, однозначно. І Ансус. Ну, це, в принципі, руна, яка дійсно можна із зв'язком саме співвіднести. Тобто це якась дійсно, ну, глушилка, щось такого плану. РЕБ якийсь там наворочений, чи як воно називається. Ну, одним словом, ось, однозначно будуть виробництво нарощувати. Чи багато його зараз у них? Ні. По Хагалазу точно ні. Гаразд. Ну добре, давайте подивимось, чи наші якось придумають, як з цим розбиратись. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи наші захисники придумають методи, як боротись із тим, що росіяни можуть заглушити Starlink? Хай скажуть вони правду. Кано перевернута. Соло. Наутіс перевернутий. А ну гаразд, і що по фіналу? А по фіналу Евас. Ясно. Да не так просто те зробити, насправді. Ну, є нього. Ну добре, давайте все по порядку. Кано перевернута, Соло, Наутіс перевернутий і Евас. Ну ось відразу. Бачите, якісь сумні новини. Ну і певний обман. Тобто, ну, сумні новини в тому плані, що це не так просто зробити з одного боку, а обман в тому плані, що наші якусь хитрість придумають, як обманути росіян. Ну ось Соло далі, руна перемоги. Однозначно, щось придумають. Тут нема в нашій винахідливості наших воїнів, дійсно, і американці, і європейці заздрять. Ну, відповідно, якісь щось наші кулібіни придумають. Таке цікавеньке, як з тим боротися, однозначно. Ну, на даний момент, бачите, поки що схоже, не зовсім. Ось. Ну і Наутіс. Чи легко прям це буде? Да ні. Труднощі відразу. Тобто, прям це легко так просто буде зробити не зовсім. А по фіналу що? По фіналу Евас. Ну, тобто, мова йде про що? Так як я читав інформацію, мова йде про те, що вони саме на нулі можуть глушити. Та? Ну, відповідно, ось Евас. Просто банально відійти трошки подалі. Да? І вони вже туди своїм чим там, ребом чи що в них у росіян не достануть. Ну, ось банальне рішення, все геніальне і просто, як то кажуть. Ну, але дійсно, на нулі зв'язок також потрібний. І все-таки щось наше ось мають по соло придумати. Таке цікавеньке.
Що допоможе їм якось це уникнути, одним словом. Тому якби, ну, чи є, ну це чи як це, погані новини, звичайно, що росіяни якось навчились Starlinkом розбиратись, да? Чи це прям масове явище? Ні. І чи наші щось придумають з цим боротись? Так. Ну, відповідно, катастрофи не малюємо, видихаємо, заспокоюємося. По результату воно все добре закінчиться. В принципі, я навіть не сумнівався, що воно таке буде. Ну, гаразд. Ну, добре. А ну добре, а давайте запитаємо. Цікаво, тут уже чисто, чисто фізика йде. Давайте запитаємо. Прийшло мені на ум дещо. Так, дякую за відповідь. Є таке чудове фізичне явище, ну як це явище, не явище, фізичний ефект, клітка Фарадея називається. Ну, не буду довго пояснювати, що це. Хто захоче, почитає на тій самій Вікіпедії. От мені цікаво, чи вона в даному випадку допоможе? Хоча вона, скоріше за все, і сам Starlink заглушить. Ну, давайте запитаємо. Добре. Оце останнє буде питання і цей. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи клітка Фарадея допоможе подолати те, що росіяни можуть заглушити Starlink? Хай скажуть руни правду. Вуньо перевернута. Перт. І Тейвас. Ага. Ну, загалом, да. Але там є нюанси. Ну, відповідно, ось Вуньо перевернута, Перт і Тейвас. Ну, ось Вуньо перевернута. Тобто, да, якісь сумні новини є. Тобто, не все воно так гладко, і дійсно, якби клітка Фарадея не почала й сам Starlink глушити. От що. Росіяни то не зможуть заблокувати, однозначно. А якби. А там може, до речі, не повна клітка. А, да-да-да-да-да, от схоже на те. Руни про те й сказали. Ну, ось да, відкриття можливостей, тобто вона дасть, дійсно. А це ж можна подивитись, ну, клітка Фарадея там має бути замкнутий простір, да? А тут, напевно, треба використати щось на кшталт циліндра, відповідно, щоб верх був відкритий, да? І там, куди там воно, Starlink міг на спутник направитись. Блокувати то будуть росіяни з землі однозначно, так? Може, оце от мається на увазі. Ну і Тейвас взагалі, тобто якісь там дії будуть, і чи взагалі воно допоможе, клітка Фарадея, да, допоможе. Ну, правда, я ж кажу, це по цим рунам клітка Фарадея буде і сам Starlink, якби теж глушити. Не наглухо, але, відповідно, пошкодить зв'язок. Тобто таке собі рішення. Ну, гаразд, цікаво.
Цікаво загалом. Ну, відповідно, там, напевно. Одним словом, там багато нюансів, там ширина ячейки, да, і так далі, і тому подібне. Там довжина хвилі, і так, ну, одним словом, безліч факторів. Чи взагалі сама концепція клітки Фарадея допоможе? Ну да. На базі неї, схоже, щось в результаті і придумають. Цікаво. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім до ради. До зустрічі, нехай щастить!